Волиняни все частіше відмовляються від поштових послуг. Нині, за словами виконувача обов'язків директора регіонального відділення Укрпошти Олега Гавришківа, справи на держпідприємстві йдуть не надто добре.
Залишається постійною проблемою невиконання плану доходів у розрізі видів послуг. План доходів не виконано по більшості основних видів послуг, в тому числі по виплаті та доставці пенсій недоотримано чотириста шістнадцять тисяч або два відсотки, або два відсотки. По розповсюдженню періодичних видань двісті сорок чотири тисячі, по фінансових послугах сто дев'яносто чотири тисячі, по торгівлі триста сорок одна тисяча. Поряд з тим спостерігається зниження доходів у порівнянні з аналогічним періодом минулого року по цих самих видах послугах від чотирнадцяти до двох з половиною відсотків.
Окрім того, Олег Гавришків стверджує, що матеріальна база поштарів потребує оновлення. Мовляв, автомобілі застаріли, середній вік автівок – тринадцять років. Мовляв, вони більше будуть потрібні на Сході. Про стан речей на держпідприємстві «Волиньстандартметрологія» доповів його керівник Михайло Жуков. Розповідав посадовець довго і тільки про хороше.
Протягом першого півріччя поточного року колективом забезпечено виконання всіх основних економічних показників. План реалізації робіт виконаний на шість і три мільйона гривень або на сто два і два відсотка. Понад план реалізовано послуг на суму двісті тисяч гривень. Збільшення планового обсягу платних послуг досягнуто за рахунок освоєння нових видів повірок, засобів вимірювальної техніки, збільшення обсягів з реалізації платних метрологічних послуг і робіт з випробування продукції. В структурі чистого доходу шістдесят п'ять відсотків займають метрологічні роботи.
Проте голова облдержадміністрації зауважив, не все так добре на підприємстві. Мовляв, багато роботи у «Волиньстандартметрології» поступово забирають інші організації, а це означає, що держпідприємство може втратити чималі прибутки. Так недовго, мовляв, і до реорганізації, яка може призвести до гірких наслідків. Окрім цього, про лісову галузь проінформував керівник лісового господарства Василь Мазурик. Посадовець стверджує, що на внутрішній ринок держави постачається сімдесят відсотків лісового ресурсу з Волині. Експортується лише тридцять відсотків лісу. Відтак надходження в цілому становлять понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Зокрема, сто тридцять мільйонів надходять від реалізації лісу на внутрішньому ринку та більше двох сотень мільйонів на зовнішньому.
За шість місяців державними лісогосподарськими підприємствами забезпечено виконання завдань із лісовідновлення, охорони та захисту лісу, раціонального використання лісових ресурсів. Загальна сума витрат за півріччя сімдесят два мільйони гривень або на шістнадцять з половиною мільйонів більше за аналогічний період минулого року. Джерело коштів Є надходження від реалізації деревини, бюджетне фінансування практично незначне, менше одного відсотка, три і сім мільйона, і це два мисливських господарства державних і Черемський природний заповідник.
Головний лісівник області також додає, що за півроку склали більше восьми сотень адмінпротоколів. Державі збитків завдано майже на півтора мільйона гривень. Разом із тим відкрито ще й дев'ять кримінальних проваджень. Суд із півсотні справ розглянув лише десять, на суму майже триста тисяч гривень. Також лісівники виявляють поодинокі факти незаконного видобутку бурштину. Про це щоразу повідомляють правоохоронні органи. Вікторія Притулюк, Олександр Ватащук для новин на часі.